До цього відео ми весь час говорили про числа, про їх кодування в бінарній системі числення, про додавання їх розрядів, але жодного разу не згадали про віднімання чисел. Тому саме зараз час це зробити. Адже в цьому відео розберемось з тим, як віднімати числа між собою. Є одна деталь, про яку ми не говорили весь цей час, але вона є важливою для розуміння того, що буде відбуватися в цьому відео. От подивіться, якщо ми беремо якесь число A3 та число B5 та хочемо їх додати між собою, то все зрозуміло. Перевели їх в бінарну систему числення, розряди розкидали по входах суматорів, і ось наша сума. Але ми не розглядали ситуацію, коли наше число може бути від'ємним. Що як нам треба додати не з числом 5, а з числом мінус 5? Як в такому разі закодувати число зі знаком в бінарній системі числення? Нам треба мати якийсь спосіб відрізнити число 5 від числа мінус 5. Цей спосіб існує і називається він доповняльний код. Ми не будемо витрачати багато часу на пояснення того, як він працює і чому він працює. Натомість ми зосередимось тільки на реалізації доповняльного коду. Якщо вам цікава детальна теоретична частина, то посилання я залишу в кутку відео, а ми продовжимо. По-перше, нам треба місце, де ми закодуємо інформацію про знак числа. Згідно з доповняльним кодом, цим місцем є старший розряд. Тобто, якщо взяти до прикладу 4 розряди, то знаком числа в доповняльному коді буде четвертий розряд. Якщо цей розряд 0, то це значить додатне число. А якщо розряд одиниця, то значить число від'ємне. Візьмемо той же приклад з п'ятіркою та спробуємо її зобразити в доповняльному коді. Якщо ми беремо додатнє число 5, то нам треба записати 0 в старший розряд. Якщо ми беремо від'ємне число 5, то нам треба записати одиницю в старший розряд. Інформацію про знак ми закодували. По-друге, якщо число в нас додатне, то на цьому маніпуляції з ним закінчуються. Ми просто кодуємо число в бінарну систему числення, як ми це й робили до цього. В нашому випадку 5 – це 101, що ми й пишемо в решту розрядів. Якщо ж число в нас від'ємне, то нам треба провести дві операції з ним.
Спочатку ми маємо представити це число в бінарній системі числення, як і з додатним. Але це бінарне число нам треба інвертувати на кожному розряді та додати одиницю. Результатом такої операції буде бінарне число мінус 5, в якому закодовано знак числа в старшому розряді, а в інших розрядах закодовано саме число. Історії про те, чому саме такий алгоритм кодування в доповняльному коді, ми залишимо за рамками цього відео. Що ми отримуємо від доповняльного кода? Ми отримуємо можливість зберігати знак числа, не вдаючись до якихось змін в архітектурі процесора. Більш того, особливістю доповняльного коду є те, що якщо ми візьмемо одне додатне число, записане в доповняльному коді, та додамо його з другим від'ємним числом, також записаним в доповняльному коді, то ми безоплатно отримуємо віднімання. Якщо ми додаємо число a з числом мінус b, то це ж те саме, що і a мінус b. Перевіримо, що це так на невеличкому прикладі. Якщо в нас число a 5, а число b 3, і ми хочемо їх відняти, то зробимо із числа b від'ємне число. Для цього інвертуємо число 3 на кожному розряді, після чого додаємо одиницю. Отриманий результат додаємо до числа 5. Сумою такої операції буде число 2 в бінарній системі числення, саме те, що нам і треба. Ми виразили віднімання чисел через додавання, яке в нас вже є. Тепер давайте з цим алгоритмом і підемо на канву. На вході ми бачимо два 16-розрядних числа. Оскільки нам треба зробити віднімання між ними, а саме a мінус b, то нам треба зробити a плюс мінус b. Тому почнемо з того, що винесемо на канву наш суматор. Першим параметром нашого суматора буде число a, яке нам ніяк змінювати не потрібно. А от число b нам треба зробити від'ємним. Тому скористуємось алгоритмом доповняльного коду і зробимо з нього від'ємне число. Спочатку ми інвертуємо всі розряди числа на протилежне за допомогою інвертора. Після чого додаємо одиницю. Саме для цього ми і робили інкремент в попередньому відео, до речі. Тепер ми маємо число b, але зі знаком мінус. Нам тільки залишається додати його до числа a, що ми і робимо, з'єднуючи їх в суматорі. Суму, яку ми отримаємо в результаті, проводимо до виходу нашої схеми. Таким чином, ми побудували віднімання, і тепер ми вміємо не лише додавати числа, а і віднімати їх. Перевіримо, що все працює як треба.
До прикладу, візьмемо число A 42, а число B 58. Ми побачимо, що результат у нас мінус 16, тобто все працює. Це ж саме нам каже і гра, що ми все зробили правильно. Підбиймо підсумки на цьому етапі. Використовуючи спосіб доповняльного коду для кодування чисел зі знаком, ми зробили з вами можливість зберігати знак в числі. А сам спосіб того, як кодуються від'ємні числа, дозволяє нам використовувати звичайні суматори для віднімання чисел. І це все не змінюючи архітектури процесора. Я раджу вам піти більш детально, почитати про доповняльний код, це справді цікава штука. А на цьому пропоную завершувати відео та трішки перепочити. Нам залишилось вже зовсім небагато, щоб закрити блок з арифметикою.